Всім-всім доброго ранку, 26 березня. Я вже на своєму робочому місці. Бачите, біля інкубаторів. Зараз буду луткувати ось мої яйця. Буду луткувати. Газ уже виключила, дуже жарко, буду роздягатися. Так, перейшла я сюди. Там дуже жарко. Все. <clears throat> Буду я луткувати. Буду я працювати і щось послухаю цікаве. Так, залуткувала я один, другий, третій і четвертий. Чотири лоточки залуткувала. Зараз буду закладати в інкубатор. І так, 9 година, закладка зроблена. Чотири лотки заклала я у два інкубатори, у другий і третій. Поставила напряму. Той розуміється, хто займається інкубацією. Поставила напряму і спостерігаю. Ось інкубатори сюди заклала. Це третій у нас і другий. Все, вони в мене зараз на контролі. Їж, їж, воно, диви, яке добре. Добреньке. Да, Муля? Муля. Не так знімається. Їж, їж, їж. Їж, моя хороша. А ти чого на ковёр положила той кусочок? З тарілки не соображаєш їсти? Да?
Добре, бачиш.
Так, посмажила я рибку, зробила заливку. Зараз заллю і прокип'ячу. І буде така заливна рибка. Це хек. А Мулька плаче. Чого ти плачеш? Ти ж не голодна, да? Ти не голодна, все в порядку. Чого ти? Плакаєш.
Як ти на люки взяла?
На люки, на люки нема коли. Били ти, бабушка, на люки.
Ну, я не хочу, я заморилася.
<laughs> Бабушка вже заморилась. Трішки перевела себе в порядок. Наталя позвонила. Зараз Мар'яна приїде, забере мене і сусідку на обід. Обід у нас в центрі, там, в ресторані десь. Так що так.
Поїду на обід та й приїду. Все так поробила, закладку зробила, собачкам дала, курей відкрила, рибку пожарила, заливну зробила, мамку покормила, кішку покормила. Все. Приготувалась. Чекаю, чекаю. Давайте. Ну, що ти йдеш? Гайда. Ай, молодець. Так, дівчатка, іду вигулювати свої цукерки. Он вже повідкладались під очима. Цукерки і печиво. Ну, що ж це таке? Ну, не можу <laughs> втриматися, тож на обіді дають же ж у нас пакунки із цукерками. Так, ми вже біля свого дерева, да, Сніжок? Сніжок, що ти там такий сидиш? Грустний. Ой, ходили ми на обід, дали нам цукерки, печиво. Ну, я ж не стрималася, наїлася. Господі милостивий. Такий слабий характер, та і все. Ну, нічого, оце ходила, вигулювала свої цукерки і печиво. Ну, пройшла один круг, бо тяжко. Оце тільки поїси щось таке, те, що не потрібно, те, що нам не можна. І все. І дихати нема чим, і тяжко, і настрій не той. Фух, прийшла я до свого дерева. Да? Прийшла. Будемо робити вправи. Щось я не хочу. Не буду я сьогодні робити вправи. Пішла я додому. Спина болить. Ой, завтра буду займатися. Завтра стану в свою колію та й буду працювати. Сьогодні не хочу. Отак. Давайте. Не судіть строго. Ти чого плачеш? Ти чого плачеш, га? Чого? Ти хочеш на ручки? Я хочу, бабушка, наверно, на ручки, ти й плачу. Пішли, гайда. Гайда щось поїси, пішли, пішли, пішли. Гайда. Ой, ти така ж балювана. Моя мамка, бачите, яка красива. <laughs> Скажи привіт.
Привіт.
Да. Покупалася, постригла я її та й вечеряє. А мулька там десь кричить. Долю, моя красавиця, Долю. Бабушка кусає вже. Підеш? Підеш до бабушки? Красуня. Ти вже привикла, то кричала на всю хату. Та що ж це таке?
Пішли до баби, пішли. Гайда, гайда. Так, отака у мене еубіотична вечеря, да? Ось дивіться, ложка висівок на стакан кефіра і запечене яблучко. Всім смачного. Так, наче впоралась вже зі справами, повечеряла. У мене щось останнім часом не виходить раніше ставити відео. Дуже багато роботи в мене. То те, то те, то те, то те. Так що вибачайте, трішки пізніше виходить. Так, мені ще покупатися. Посуду помила. Все. Собачкам зварила, мамку покупала, ногтики пообрізала, все. Ну, і наче ножка краще стала. Чи то, що мазь оця Ліотон допомагає. Ну, треба ще купити гепарінову, бо багато мені дівчата писали. І я знаю, що гепаринова, я забулася за неї. Мені ж теж її прописували колись. От, при отьоках. Фух. Ну все, дівчатка, буду ставити вам відео. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших дітей і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.